Вітаю, спільнота! Сьогоднішнє відео буде присвячене ремонту мого робочого ноутбуку. Це ноутбук Asus G531G, це ноутбук ігровий. І трапилася така прикрість. Почав рипіти правий динамік. І почав він рипіти настільки сильно, що я цього витримати довго не зміг. Почав він хрипіти у мене вчора. Я півночі провів в інтернеті, намагався знайти динамік, щоб замінити, але в мене нічого не вийшло. Знайшов я динаміки тільки на сайті JOOM. В Україні таких немає. Сьогодні я обдзвонив безліч фірм, які займаються продажею запчастин, також і Asus. Ніде я таких динаміків не знайшов. Сказали, це дуже велика рідкість. В Україні зараз таких немає, чекайте або замовляйте через AliExpress, або через JOOM. Ну, чекати я не захотів, дещо я порився в інтернеті і знайшов варіант, як можна ці динаміки реанімувати і дати їм ще один шанс попрацювати. Такого відео по ремонту динаміків на Asus ROG Strix я не знайшов. Є в інтернеті відео, як розбирається цей ноутбук і як збирається. Тож наразі зніму відео, як я відремонтував динаміки на цьому ноутбуці Asus ROG Strix. Так, слухаємо.
Take you home with me.
Погодьтеся, не зовсім приємне для вух, тому будемо ремонтувати. Тож вимикаємо і розбираємо. Все розбирається дуже добре. І забезпечити доступ до динаміків теж дуже просто і легко. Тож почнемо.
I don't wanna take you home with me.
I don't get what you're saying. All of these games you're playing. Can't bother reading your message. No, I'm not here for your show, wasn't asking. But I've been quitting what you're taking. I've been sipping 'cause I'm making no regrets, I'm not insisting. Just gonna be what you were, I'm not missing you, yeah. I'm fucking down with all this shit you told me. Just regretting that I met you, damn, you hold me down. On my voice is
Так, і зверніть увагу, коли ви піднімаєте цю кришку нижню, там є роз'єми на підсвітку, тож їх потрібно буде відключити.
I went and let you be. Now I know for sure I don't wanna take you home with me. I don't wanna take you home with me. I don't wanna take you home with me.
Зараз я вам покажу, он знаходяться роз'єми підсвітки, за які я казав. Відключаються вони досить просто. Зараз я попробую все це вам відзняти. Один і другий. Від'єднуємо і кришку прибираємо. І так, що ми бачимо? А бачимо ми наступне. Є у нас пил. Нам його потрібно весь буде прибрати, цей пил. Ну, задача у нас не в цьому. Задача у нас відремонтувати динаміки. Ось вони знаходяться, ці динаміки. Це у нас правий, це у нас лівий, тому що ноутбук у нас наразі перевернутий. Так, тут є такі кришечки. Ось вони на динаміках. Ці кришечки. Нам їх потрібно легенько припідняти. Як це зробити? Зараз будемо пробувати. Ці кришечки приклеєні.
Ось наш динамік. Як бачите, там, я думаю, що вам видно, взагалі центр динаміка не тримається. Взагалі. Так, тут є кришечка. Ось така кришечка. Ми її дуже-дуже акуратно зараз будемо знімати. Дуже акуратно. Вона тут тримається на защолках. Ми її зараз демонтуємо. Так. Далеко її не прибираємо, тому що нам її потрібно буде повернути на місце. Ось, поки прибираємо. І так, дивимося. Так. Повністю центр у нас відпав. Як я його буду клеїти, я ще не знаю. Скоріш за все, потрібно, якби його як підняти, трішечки треба. Трішечки підняти, щоб зафіксувати, а потім клеїти. А як це зробити, поки я не знаю. Коробочку з динаміком ми витягувати не будемо, тому що там дуже короткі проводки. І якщо її витягувати, нам потрібно знімати. Це все потрібно знімати, тож не будемо. Ось, біда, біда. Ну нічого, зараз все це ми виправимо. Це не є проблема. Зараз це все виправимо. Зараз я покажу, як виглядає динамік у нас з іншої сторони, той, який справно працює. Ось він. Як бачите, нема взагалі ніякого руху. Взагалі. Мембрана на місці, все тримається. Чітко, проблем немає. Ну, зараз ми і там зробимо те ж саме. Ось як виглядає це динамік зломаний. Ну що ж, поїхали, будемо ремонтувати. Зараз дуже обережно спиртиком я протру, видалю пил звідти і будемо наносити клей. Дуже-дуже обережно беремо ватну паличку, зовсім трішечки вмочаємо в спирт, зовсім трішечки. Потрібно дуже обережно працювати, тому що батарею я не відключав. Тож працюємо досить обережно і дуже-дуже обережно спиртом протремо.
Розчинники використовувати не раджу, тому що я не знаю, як на них буде реагувати мембрана і сам дифузор. Тепер сухою стороною. Ну і почекаємо, поки все це підсохне. Ну що ж, тепер найцікавіше. Тепер, друзі, в нас найцікавіше. Кошмар. Так, я використовую ось такий клей. Ось такий. І поїхали, будемо клеїти. Так, ось. Що мені сподобалося в цьому клею. Фокусуйся. Ага, ось. Який, бачите, який у нього маленький носик. Я думаю, буде дуже зручно наносити клей. Ось така є кришка, щоб пробивати це все діло. І зараз будемо наносити клей і клеїти мембрану. Але при цьому потрібно от дещо прижимаємо край, прижимаємо верхню частину. Спочатку клею я наношу зовсім небагато, для того, щоб вирівняти мембрану і верхню частину, дифузор. Так, тепер з іншої сторони робимо те ж саме. Якби Виводимо на один рівень мембрану з дифузором. Намагайтеся набирати мінімальну кількість клею. Так, там вийшло добре. Досить тут мені не подобається. Потрібно додати клей. Я раджу використовувати саме такий клей, тому що він є нейтральний, він не діє ніяким чином на деталі та корпус динаміку. А також він досить еластичний, коли застиває. А це те, що нам потрібно для того, щоб динамік правильно працював.
Що ж, я думаю, що для початку цієї кількості клею буде достатньо. Тож чекаємо, поки він висохне. Клей вже майже застиг. Тож зараз я поставлю назад цю кришечку, також її приклею цим клеєм. І будемо потихеньку збирати назад ноутбук. Якраз поки його зберемо, клей вже застигне. Він досить швидко схвачується, досить швидко застигає. Зовсім трішечки сюди додаю. Зовсім, зовсім трішечки, щоб буквально, якщо нам прийдеться ремонтувати ще раз, щоб можна було легко демонтувати нам цю кришку. Хоча, чомусь я думаю, що цього ремонту мені вистачить надовго. І обережно ставимо кришку на місце. Ось так. І зробимо пару контрольних точок. Все, тепер чекаємо, поки застигне це все. Ну що ж, клей вже добре підсох, тож можна збирати в зворотньому порядку ноутбук і починати тестувати. Ну що ж, ноутбук я зібрав і перше включення. Зараз ми почуємо, що ж у мене вийшло з цього всього. Я впевнений, що у нас все вийшло, але деякий процент сумніву все ще є. Ну, провіримо.
Take me back to the planet, The planet where you and I are still meant to be.
Працює тільки лівий. Добавляємо гучність на правому.
When you don't wake up next to me, yeah, I'm incomplete. I need you here tonight to cover up these
Порядок. Повний порядок, що й треба було довести.
'cause I'm incomplete. Yeah, I'm incomplete. Hey, 'cause I'm incomplete. I need you here tonight to cover up these empty sheets. 'Cause I'm incomplete. Yeah, I'm incomplete.
Що ж, як бачите, все працює, все у нас вийшло. Тож рекомендую вам використовувати цей спосіб. Ви зекономите кошти однозначно і зекономите дуже багато свого часу. Я спершу вирішив все-таки знайти динаміки, але це в мене не вийшло. І ось сьогодні у нас 25 січня. Сьогодні я зробив і подивимося, скільки це в нас протримається. І обов'язково на каналі я викладу відео, де буду розказувати, коли у мене цей динамік вийде з ладу. Або ж він буде працювати ще довго і щасливо.
In my head, in my head. And I know that just fragments of a world where your absence all I get to see. Take me back to the planet where you and I are still meant to be. 'Cause I'm incomplete when you.